Мешканці Новомосковська вимагають демонтувати літній майданчик пивоварні «Бірбург» на площі Героїв. Жителі будинку номер п'ять – безпосередні сусіди розташованих там закладів. Вони наполягають, літній майданчик встановили незаконно та вимагають відповідальні служби розібратися і вжити заходів. Один з місцевих мешканців пояснює, жителі будинку вже написали колективне звернення до поліції, прокуратури та Д Б Р. Звернулися й до міськради та встигли отримати відповідь.
Згідно статті двадцять дев'ятої Закону України про регулювання містобудівної діяльності, фізична або юридична особа, що має намір забудови земельної ділянки, що перебуває у власності або користуванні такої особи, повинна одержати містобудівні умови та обмеження для проєктування об'єкта будівництва. Суб'єкти містобудування зобов'язані додержуватися містобудівних умов та обмежень під час проєктування та будівництва об'єктів. Відповідного дозволу на виконання будівельних робіт за вищевказаною адресою не надходило. Також повідомляю, що відділом як уповноваженим органом з питань містобудування та архітектури, громадянином Тайг О В вихідні дані для проєктування за адресою площа Героїв п'ять, а саме містобудівні умови та обмеження для проєктування об'єкта будівництва, не надавалися.
Про демонтаж системи поливу у виконкомі відповідають.
Інформація стосовно надання будь-яких дозволів на зняття газону чи демонтаж системи поливу на площі Героїв перед будинком п'ять в управлінні по роботі з активами Новомосковської міської ради відсутня.
Водночас ініціатори звернень переконані, що ка пе «Новомосковськміськтранс» не мало повноважень укладати договір на об'єкт, який не знаходиться на балансі міста, адже балансоутримувач площі – обласна рада. Місцеві сподіваються на реакцію правоохоронних органів, відновлення справедливості та покарання винних.